Усім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитись моїми топ самими улюбленими ванільними, теплими, солодкими ароматами. Це одне з моїх самих улюблених відео, тому що я обожнюю ноту ванілі в ароматах. Це моя, мабуть, улюблена нота, і мені ніколи недостатньо ванільних парфумів. До того ж, на ринку зараз величезне різноманіття ванільних варіацій з різними цікавими поєднаннями. Тому давайте дивитись, чим я хочу з вами поділитись. Звичайно, я б дуже хотіла розширити свою колекцію, але це мої улюбленці на даний момент, якими я захоплююсь. Я помістила свої флакони, якими я буду з вами ділитись, ось в таку тацю. Це не всі мої ванільні аромати, але це аромати, які е, засіли в моїй душі і якими я б хотіла з вами поділитися. І перший аромат в даній підбірці – це мій аромат дня від Sol de Janeiro, який називається Brazilian Crush. Цей аромат відкрив мою любов до солі в ароматах, тому що це чудове поєднання солі з солодкими нотами, з насиченими карамельними, горіховими нотами і, звичайно, ваніллю. І цей аромат я не ношу, не ношу кожен день, але я ношу його, коли в мене є на це е, таке ігриве задоволення, ігриве бажання щось поносити таке солодкувате. Це не тривіальна пшикалка, незважаючи на упаковку, цей аромат дуже якісний і дуже довго тримається як на шкірі, так і на одязі. Наступний мій аромат – це Lalique Le Parfum. Це моя новинка недавня, яка поповнила мою колекцію і відкрила для мене знову ж таки світ не тільки ванілі, а ванілі в поєднанні з травами. В цьому ароматі присутній лавровий лист, і він доповнює цю ваніль ем, такою гіркуватою ноткою. Це не просто солодка жіночна ваніль, це ваніль з додаванням чогось е, незвичайного, трав'яного, і лавровий лист цей тут дуже незвичний. Мені дуже подобаються такі поєднання, і ця ваніль дуже е, жіночна. Це аромат, який не вдасться і не потрібно, в принципі, увесь час розгадувати. Він досить лаконічний і зрозумілий, але разом з цим він не набридає, він солодкуватий, але не тошнотворний, він чудово підходить на кожен день, а таку ваніль не часто зустрінеш зараз на ринку, тому я рекомендую цей аромат тим, хто любить ваніль і не любить занадто солодку ваніль в ароматах і не боїться нестандартних поєднань з травами. Я не купила би собі цей аромат, але мені його подарували, і це Devotion від Dolce енд Gabbana. Я зносила в свій час багато пробників цього аромату, закохалась в нього, тому що це феноменальна ваніль, алкогольна ваніль. Але через те, що парфумер співпрацює з Росією, я не дуже хотіла цей аромат купувати, тому що це залишало неприємний присмак в роті, ця інформація. Але оскільки отримала його в подарунок, я насолоджуюсь ним і вважаю його спокійно одним з найкращих ванільних випусків дві тисячі двадцять третього чи двадцять четвертого року, в якому році там він був випущений, недавнього року однозначно.
Це алкогольна, солодка, лимонна краса. Так я можу описати цей аромат. Я вважаю, що це десертний, солодкий, жіночний аромат, який я використовую і на кожен день, і в домашніх умовах, коли мені хочеться окутатись в щось солодке і комфортне. Але це, знову ж таки, нетривіальне поєднання. Воно існує в ніші, але мені здається, вперше таке поєднання прийшло в дизайнерський світ. І він просто незабуваємий. Це просто аромат, який е, викликає до себе залежність, настільки він е, смачний, гучний, е, всі його будуть любити, всім він сподобається. Я не уявляю, кому б він не сподобався. Це така ідеальна, підходяща всім комбінація, що неможливо до цього аромату не проникнутися. Як я казала на початку цього відео, я вважаю, що всі аромати в цій підбірці абсолютно відрізняються один від одного, незважаючи на те, що усі вони ванільні, вони не повторюються для мене. Одним з таких ароматів також є Libre Le Parfum. Libre Le Parfum – це модний підхід до ванілі. Це сучасна ваніль, це ваніль з спеціями. Тут є імбир, який досить кидається в ніс, і мені ця нота не завжди подобається, якщо чесно. Але цей імбир проходить з часом і залишається, і залишається солодкувата, не занадто не кишно, кишнотворна, <laughs> не тошнотворна ваніль, не занадто солодка ваніль, але, е, як у все з Libre, тут є домішок лаванди. І через цю лаванду цей Libre незвичний. В цьому ароматі також присутні медові акорди, які додають йому е, більш цікавого звучання, не просто солодкого ванільного, а також трошки лавандового, трошки медового. На верхах тут також є цитруси, що додає цьому аромату більш таке свіже звучання на перших е, кількох хвилинах чи годинах носіння. З часом цей цитрус іде і залишається, як я сказала, дуже сучасна ем, ваніль сучасної молодої жінки. Ось так я бачу цей аромат. Це не дівчинка, це молода сучасна жінка, яка любить солодкі аромати, але вона не любить солодкі аромати, які звучать як цукерочки чи якісь десертики. Вона любить більш такі м- помітні солодкі аромати, але які з тобою не граються. Аромат від Replica Maison Margiela Whispers in the Library – це один з моїх улюблених ароматів, що стосується е, конкретного бачення того, що ви переживаєте, коли носите цей аромат на собі. Е, ці аромати відтворюють конкретно якусь сцену з життя, і конкретно цей аромат відтворює сцену з Оксфорда. Це бібліотека, куди ви заходите, де все припилене і все зроблене з дерева. І так пахне цей аромат. Коли його вдихаю, це аромат а, бібліотеки. Я б не сказала, що це аромат книжок чи якихось, ем, якогось паперу, це вже якщо додумати. Але я бачу, що я сиджу за великим кремезним столом з теплого дерева, воно пахне чимось теплим, в кімнаті досить тепло, можливо, потріскує багаття, але тут немає нот багаття, так як а, в By the Fireplace. І я сижу, можливо, гортаю якусь книжку, можливо, в мене стоїть поряд якийсь бокал з віскі. І це така приглушена темнувата кімната з теплим світлом і теплим каміном, але вона не занадто холодна кімната і не занадто розгарячена. Це феноменальний аромат. І я дуже шкодую, що він знятий з виробництва, але його все ще можна дістати, тому якщо у вас є можливість, я дуже рекомендую. Наступний мій бідоніще – це моя цеглина, це Камра від Lattafa. Це ванільний аромат осені. Однозначно для мене, тому що він дуже пахне для мене яблучним штруделем. Це для мене не просто теплий, солодкий ванільний аромат, це аромат випічки з ваніллю. І я люблю цей аромат саме в прохолодний період року, тому що я просто не можу відійти від асоціації яблучного штруделя. Для мене це е, золоте листя, це місяць жовтень, це прохолодне повітря, це листя, яке шарудить під ногами, але ще не холодно. Це аромат, який зігріє, окутає, який може придушити, якщо його пере, перенаносити на себе. Мені достатньо всього два-три максимум спрею, щоб нікого не придушити, і шлейф в нього просто як не знати, як якась фата, яка тягнеться <laughs> по підлозі за нареченою. Крім яблучних теплих ванільних акордів тут також присутні деякі спеції, кориця і так далі. Я там не знаю. О, як тільки сказала кориця, мені зразу <laughs> дало в ніс корицею. І тому, знову ж таки, він в мене асоціюється ще сильніше з випічкою і з чимось дуже осіннім, яблучним, з пирогами, навіть якщо це не штрудель, можливо, це якийсь яблучний пиріг. Так, цей аромат сидить на мені, і я буду з задоволенням носити його усю осінь, і навіть спробую поносити його взимку і подивитись, що з цього вийде, чи зможу я перетнути якісь свої е, візуальні бар'єри в голові.
<laughs> Аромат, який в мене не в повній версії, але в travel size, це B D K Vanille Leather. В мене був пробник, я тоді перейшла на travel size і подивимося, що я захочу брати повний розмір, але на даний момент я насолоджуюсь цим ароматом. Також він в мене йде під настрій, тому що тут досить помітна шкіра. І не, я не відразу її помітила. Вона мені здавалась досить нейтральною, але в якийсь момент в мене розігріла шкіра, і моя шкіра, <laughs> і шкіра в цьому ароматі дуже сильно проявилась. І вона не проявилась так якось дуже ніжно, вона досить помітна в цьому ароматі, хоча вона не агресивна і не кричить. Це надзвичайно елегантна ванільна композиція. Я цю ваніль називаю гарною ваніллю, і все-таки вона тут на першому місці, а вже на другому місці тут шкіра. Це однозначно аромат унісекс, трошки більш в фемінну сторону, але якщо ви з тих жінок, які люблять шкіряні аромати, я знаю таких багато, я в тому числі, це аромат для вас. І також, що мені подобається, це те, що ця шкіра не пахне якоюсь шкіряною сумкою чи шкіряним взуттям. Це вишукана дорога шкіра. І якщо б я не знала, що це шкіра, я б, можливо, навіть не зрозуміла, що це вона, настільки ця композиція добре складена. І наостанок я залишила мою важку артилерію. Я залишила аромат, який я вважаю найбільш дорослим серед всіх моїх ванільних ароматів в цій підбірці. Це у нас Dior Hypnotic Poison. Це прекрасне це яблучко, яке дуже приємно тримати в руці, воно просто як заходить як по маслу в руку. <laughs> Але це момент, який я мала внести в це відео. Це доросла ваніль, тому що вона абсолютно не грайлива, вона насичена, вона глибока. Разом з цим вона не настільки глибока, що я можу носити цю ваніль лише взимку. Я знаю, багато хто надає перевагу таким ароматам в холодний період року. Я можу носити цю ваніль на кожен день, не в саму жару, але в осінньо-зимовий період і навіть навесні. Я не вважаю цей аромат лише вечірнім. Це аромат виважений, це така виважена ваніль, як ваніль для дорослої леді. Коли ви починаєте з більш грайливих ванілей, і тоді вам вже виповнюється тридцять-сорок років, і ви все ще хочете носити ваніль, і носити її вже в більш дорослому варіанті, щоб вас сприймали серйозно, але при цьому все-таки ванільно, це вона. Хоча я не вважаю, що аромати мають якось прив'язку до віку, тому що я ношу і дорослу ваніль, і більш сучасну ваніль, і більш грайливу ваніль. Коли мені хочеться серйозної ванілі, дорослої ванілі, я тягнусь до Hypnotic Poison від Dior.
І цікаво, що у цього аромата дуже цікава історія, оскільки цей аромат, він був створений після опіуму, і він був створений з такою ж е, тематикою, щось таке е, заборонене, щось небезпечне, відповідно, і ось це отруєне яблучко. Але воно дійсно гіпнотизує, в цьому є щось правдиве, і цей аромат популярний по причині того, що він настільки унікальний, настільки привабливий, він досі вважається класикою. Давно я готувалася до цього відео, щоб поділитися з вами моїми ванільними ароматами. Я досить серйозно відношусь до е, моєї ванільної підбірки, тому що я настільки люблю цю ноту, і мені важливо бачити різницю в ароматах, які є в моїй колекції, і різницю в випусках, які зараз виходять, тому що ванільних ароматів зараз на ринку сто-п'ятсот штук, але не всі вони унікальні і не всі вони відрізняються один від одного чимось е, більш цікавим. Пишіть мені в коментарях знизу, які ванільні аромати мені варто спробувати. Я дякую вам за перегляд, сподіваюся, це відео було для вас, як завжди, цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.